До новорічно різдвяних свят у фітнес-центрі Олімп приурочили змагання, які відбулись між його активними відвідувачами. Проходили вони окремо між жінками та чоловіками. Вікових обмежень не було, тож участь брали всі охочі. Як все пройшло, хто переможці? дізнаєтесь наступного сюжету. Спортивну зустріч урочисто розпочав і провів відомий Мукачівський ведучий з корпорації свят Чорі Енд Чигрик Продакшн Василь Цап. Сьогоднішній турнір проводиться в честь новорічно Різдвяних Свят. Адже це свята, коли звичайно що почуваєш цією родиною, але потрібно іноді подумати і про здоров'я, якраз для цього є фітнес клуб для того, щоб підтримувати своє здоров'я для того, щоб робити усе, а щоб тіло і дух людини був у порядку. Відтак узнайомив учасників змагань із порядком їх проведення. Право позмагатися першими, які годиться, надали прекрасній половині. Свою спритність, вміння і силу у п'ятьох вправах у вигляді естафети демонстрували Вікторія Дружковці, Богдана Леньо, Оксана Молдован, Валерія Танченець, Іванна Чачко, Олександра Баник та Ніколета Патлах. Спочатку потрібно було 10 разів підняти колоду, що важила 8 кілограм, далі правильно 10 разів качати прес, відтак стільки ж разів підняти 12 кілограмову гирю та присідати. Ти із сумкою із такою ж вагою і насамкінець перенесення з одного кінця в інший трьох м'ячів вагою 6, 5 і 3 кілограм. І все це потрібно було виконувати не лише із дотримуванням правил, а ще й швидко, адже переможці визначалися саме за цим показником. Тримаючи інтригу, хто є переможцями серед жіночих змагань, всіх присутніх запросили перейти до іншої зали, де вже демонструвати свою силу та міць були готові спортсмени чоловічої статі. Серед них Михайло Білак, Богдан Шкір та Себастьян Ленділ, Юрій Красна. Андрій Філей, Станіслав Любка, Іван Кіш. Першим завданням було чим швидше на більшу кількість разів лежачі підняти 40-кілограмову штангу. Другим максимум разів підтягування на перекладині. Третім найдовше у часі утримування на витягнутих руках 12-кілограмової гирі. І четвертою завершальною була вправа на силу захвату із поступовим навантаженням. Присутні родичі, друзі, тренера центру активно вболівали за всіх конкурсантів. Атмосфера була дружньою і позитивною. Показові вправи у рамках змагань також демонстрували хлопці з обмеж Фізичними вадами, які відвідують даний спортивний заклад, за невеликий проміжок часу вони з силою волі та тренувань змогли вже досягти певних вагомих результатів. І нарешті настала всіма очікувана радісна мить нагородження. Серед учасниць жіночих змагань перше призове місце отримала наймолодша учасниця, яка була і найспритнішою Ніколета Патлах. Всі вправи дівчина виконала за найкоротший час одну хвилину, 10 секунд. Мене звати Ніколета Патлах, мені 13 років. Скажи, як давно ти займаєшся спортом? Чесно, не знаю, недавно. давно. А в Олімп як часто відвідуєш? Три рази на тиждень із сьогоднішньої естафети змагань яка вправа була найскладнішою човниковий біг з мічами це була саме складніше найскладніша вправа Ну, мичій не можна сказати, що тяжкі, але в кінці це вже тяжко. Друге місце посіли Оксана Молдован та Олександра Баник, які впоралися з естафетою за 1 хвилину 30 секунд. І третю переможну сходинку зайняла Іванна Чачко. Її час виконання вправ 1 хвилина 36 секунд. А серед спортсменів, чоловіків, першість у змаганнях впевнено здобув Михайло Білак, який при виконанні завдань значно випереджав своїх суперників. Друге місце дісталося Івану Кішу, який не плануючи спонтанно взяв участь у конкурсі і третю призову нагороду вибору Себастьян Ленділ. Всі учасники змагань, а також показових вправ, а це Микола Черкун, Валерій Палінчак, Юлія Сантай, Роман Брич, отримали заохочувані подарунки, які спонсорував власник закладу, депутат обласної ради Владислав Поляк. Серед головних для переможців призових місць стали безкоштовні абонементи на відвідування фітнес-центру. А Роману Бричу який живе на околиці міста, дістався спеціалізований засіб пересування електричний мопед.